Не забудем і не пробачим, сонце світить, але небо плаче. Не забудем і не пробачим, радий бачить, як горить ваш танчик. Не забудем і не пробачим, сонце світить, але небо плаче. Не забудем і не пробачим, радий бачить, як горить ваш танчик. Не забудем і не пробачим, сонце світить, але небо плаче. Не забудем і не пробачим, радий бачить, як горить ваш танчик. Діти, діти, від біди нікуди піти. Лише квіти без води, але від вікон відійти. Кілометрами бінти, ворогами вкриті ґрунти. Кілометрами йти, будем перед тебе перемогти. Усім вам за кораблем, пішли не за тим королем. Рубль падає, як бомба, гривня летить журавлем. Усім вам за кораблем, пішли не за тим королем. Героїв наших ми ніколи не забудемо імен. Не забудем і не пробачим.